Доброго часу доби, шановні колеги! Сьогодні я запрошую вас розібратися з таким актуальним на сьогоднішній день питанням, як створення інтерактивних відеолекцій. Для чого нам вони взагалі потрібні? Наш освітній процес в умовах війни має свої дуже великі особливості. Перше, це те, що пов'язано з постійною небезпекою, з можливою евакуацією, переміщенням наших студентів і викладачів також. Це пов'язано з тим, що ми живемо в умовах обмежених фінансових можливостей, і багато хто не може собі дозволити просто навчатися, здобувати вищу освіту, при цьому не працювати. Тому наші студенти працюють, багато з них працюють, ну, переважна більшість з них працює саме за спеціальністю, і це створює певні регламентні проблеми, тому що на лекцію приходити можуть не приходити абсолютно всі студенти, можуть приходити тільки якась частина студентів або на частину лекції. Зрозуміло, що у них індивідуальні освітні маршрути, і ми робимо все, що тільки можливо, для того, щоб забезпечити якість їх навчання. Війна породжує побутові проблеми. Багато хто втрачає можливість жити там, де вони звикли жити, не може мати якісний інтернет, обмежений в використанні виборі гаджетів, з якими він буде навчатися. І це створює суттєві проблеми. Ну, наприклад, в сім'ї мама студентка, а діти навчаються дистанційно в школі. І у них у всіх одночасно відбувається сам освітній процес. Тому вони по черзі, хто з них присутній, хто з них в офлайні, яким чином далі здобувають цю освіту. Я очікую цієї зими, так як було це зимою 22-го року, 23-го року, можливі енергетичні проблеми. Навіть при наявності генератора в домі, ми, ну, бензинового генератора в домі, ми теж обмежені, все рівно обмежені в використанні комп'ютерної техніки під час блекаутів. Тому що для цього треба генератор запустити, а блекаут може бути неочікувана, незапланована. Для цього треба запустити генератор, для цього треба, щоб була людина, яка може біля нього сидіти, чергувати. Дитину там не посадиш, там має сидіти хтось із дорослих, а всі дорослі одночасно працюють. Таким чином доводиться заряджати свої мобільні телефони, а мобільні телефони мають теж суттєві обмеження. Ті, хто хочуть дізнатися, як з мобільного телефона демонструвати презентації, тому що це теж специфічна така діяльність, то можете подивитися під цим відео, у нас є, будуть посилання на курси, саме пояснення, яким чином працювати з електронними ресурсами через мобільний телефон, через смартфон. Але все ж таки це обмежує нас, і якщо у мене стоять три пари підряд в різних групах, ну от три пари в день, то на 6 годин мого гаджета не вистачить для того, щоб демонструвати презентації. А читати відеолекції, просто от запускати відеолекції, це чудово, але це не повністю вирішує ситуацію, тому що коли ми читаємо лекцію вживу, ми спілкуємося зі студентами, задаємо їм питання, ми постійно підтримуємо їх увагу. А відеолекція, вона присипляє. Студент дивиться, подивився, і вже він не сприймає те, що йому розказують. І ще одна причина, яка потребує нових підходів в освітньому процесі, це психологічні проблеми, які пов'язані з нічними ракетними обстрілами, коли людина всю ніч сиділа десь в сховищі, після цього вона сіла, починає там дивитись якусь лекцію, їй хочеться спати, вона не може сприймати навчальний матеріал, і треба якийсь стимул, який змусить її все ж таки повертатися до навчального матеріалу. Онлайн-лекції не завжди допомагають в цьому випадку, тому що вони прийшли навіть на онлайн заняття, і все рівно психологічний дозволяє сприйняти якісно той навчальний матеріал. І краще, якщо у нас є відеолекція, яка є інтерактивною, яку можна подивитися в зручний для вас час, коли ви більш-менш вже прийшли в нормальний психічний стан, і плюс, коли ви не втомлені, коли ви не роздратовані, не перелякані, ви можете дивитися цю відеолекцію. Таким чином, інтерактивні відеолекції – це наше майбутнє, це те, до чого ми всі маємо прийти.
Ну, яким чином нам взагалі удосконалювати освітній процес? Звичайно, не тільки інтерактивними відеолекціями, а оптимізувати навчальний матеріал в Moodle, зробити їх так, щоб у студентів були якісь порції, такі кластери освітнього матеріалу. Причому бажано, щоб він був різноплановий, тобто паралельний, дублюючий текст, відео, там, питання, презентація, це все разом дозволяє достатньо якісно засвоювати навчальний матеріал. Зрозуміло, що ми проводимо консультації за графіками або за запитами, ну і записуємо відеолекції. До речі, я вже давно практикую цю ідею, і під час своїх очних онлайн занять я записую ці заняття у відео, викладаю, і ті студенти, які не могли бути присутніми на цих заняттях, вони їх відвідують, пишуть мені коментарі, задають питання. Ну, тобто у них є повноцінний освітній процес, незважаючи на всі обставини. Ну, і тут виникає тоді питання, а як зробити інтерактивну відеолекцію? Тому що як записати просто відеолекцію, більшість із вас вже знає. Зайшли в Zoom, сіли, включили відеозапис, начитали лекцію і виклали цю лекцію в інтернет, виклали її в Moodle, звичайно, що виклали на YouTube її, тому що просто в Moodle запіхувати цілу лекцію нераціонально, її буде погано дивитись, вона буде гальмувати і вона повалить повністю ваш весь Moodle, він буде погано працювати. Які ж програми нам можуть допомогти зробити ті лекції, які ми записуємо, інтерактивними? Ну, перше, що я хочу сказати, що абсолютно всі лекції, відеолекції ми записуємо на YouTube, тому що будь-яка програма, яка може зробити нашу лекцію інтерактивною, вона не потягне відео, якщо ми будемо впіхувати в саму програму. Це буде нераціонально. Навіть якщо нам удасться її туди впіхнути, і програма почне працювати, то все рівно ми не зможемо, ну, так, щоб її дивились одночасно декілька студентів. Вона буде погано виглядати. Одним із способів створення відеолекцій є створення відеолекцій в Google формах. Як це не дивно, безплатно ми можемо створити відеолекцію в Google. Там є така можливість вставляти відеозапитання.
Але відеозапитання ми знову ж таки ми вставляємо не аби так де, а ми вставляємо їх з Ютуба. Дивіться, коли ми створюємо Google форму, ми пишемо там, звичайно, що тему, назву лекції, яку ми хочемо зробити, включаємо запитання, і замість запитання, отут у нас праворуч є значок дивитися, додати відео. От саме натискаючи на цей значок, ми получаємо відео. Причому ми вставляємо туди, коли от ми туди натиснули, то нас питають про адресу. От адресу з Ютуба ми туди вставляємо. І у нас, коли ми відкриємо форму, вірніше, коли студенти відкриють форму, у них появиться відео перед запитанням. А крім цього, ну, в самому відео, ми, ну, звичайно, що для цього треба специфічно записувати відео, його записувати не цілим відеолекцією, а по кусочках. І от коли ми хочемо зробити якийсь інтерактив, ми саме вставляємо це спочатку до інтерактива відео, а в кінці відео ми задаємо питання. А скажіть нам, напишіть, натисніть. І от в такому форматі ми додаємо варіанти відповідей. Тобто ми фактично питання задаємо в відео. Ні, ми можемо його тут написати запитання, ще можемо додатково його написати. І одночасно ми даємо варіанти відповідей. Студенти подивились фрагмент вашої лекції, почитали ваше запитання, дали на нього відповідь, пішли далі. Ви знаєте, що в Google формах є можливість налаштування ставити оцінки, тобто оцінювати. І таким чином, коли входять в форму, першим запитанням зрозуміло, що ми пишемо «запиши своє прізвище». І у нас випаде список студентів всіх. Якщо ми таких запитань, якщо у нас лекція складається з трьох-чотирьох таких запитань, то от ми розбиваємо нашу відеолекцію на чотири таких фрагменти. Задаємо після них запитання, варіанти запитань по Google формам, більшість з вас знає. Якщо хтось не знає, напишіть мені в коментарях, і я вам напишу, ну, запишу відео, як в Google формі створити запитання, створити тест. Одною із програм, ну, Google форма – це чудово, але виглядає вона достатньо топорно, її не можна під'єднати до журнала, і Там не можна виставити так.